Ми будемо роздивлятися один із наших бестселерів. Це нереально крута дублянка Bomber. Вона йде на хутрі стриженої вівці, а зовнішній шар – це структурована замша. Зараз я вам її покажу. Ось така краса. Бачите, що замша має таку фактуру. Вона, по-перше, дуже приємна на дотик, по-друге, вона не е, поглинає в себе вологу. Хутро дуже набите, кишеньки також у нас всі в хутрі, тому вам буде додатково тепленько. Застібається на металеву блискавку. Вся фурнітура, в принципі, у нас якісна металева, вона не окислюється, не ржавіє, нічого з нею не відбувається протягом багатьох років, тому можете за це не переживати. Так, і фішка, одна з фішок цієї дублянки, тут такий високий комір стійка, ви можете застібнути його ось на такі хлястики. Зараз я вам покажу. Це дуже якісно прошито. Ось, бачите, тут навіть, ну, я не знаю, як на мене, це прям вау. Виглядає дуже стильно, цей комір ви можете е, таким чином опускати, якщо вам якось некомфортно, але він зроблений, по-перше, для того, щоб це виглядало, <laughs> виглядало супер стильно, по-друге, для того, щоб вас вітер взагалі е, ніяк не торкався. Так, і ще одна із фішок цієї дублянки, показую, як вона виглядає зі спинки, а це прям вау. Ось така краса. Всі шви охайно закриті лямовкою, ніде нічого, взагалі ніяких немає швів, ниточок зайвих, чогось такого. Дублянка ідеальної якості, тому я вам дуже раджу. Так, вона доступна до замовлення у такому кольорі кофе. Мені він дуже подобається, але собі я, звісно, взяла чорну, таку саму, але чорну шкіряну. Зараз вам показую, як вона виглядає. Такий, мені здається, трошечки брутальніший варіант, але е, вона нереально класна. Те саме, це хутро стриженої вівці, але в даному випадку е, воно викрашено у чорний колір. Е, екошкіра е, дуже щільна, але вона еластична, вона е, не заламується навіть на таких активних місцях, немає заломів. От я ношу її вже, я не знаю, місяця два, але взагалі скарг ніяких немає. Тому від щирого серця раджу.